Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішня презентація присвячена, логічно присвячена контрольованій бронхіальній астмі у пацієнтів з алергічним ринітом. В чому полягає актуальність даної проблеми? Безумовно, ми вже багато говорили сьогодні про коморбідність бронхіальної астми і алергічного риніту, про спільність, морфофункціональні особливості, про імунологічні спільні особливості. Це є надзвичайно важливо. Крім того, алергічний риніт і бронхіальна астма є мультифакторною патологією, що також вимагає знання всіх чинників і факторів ризику, які провокують розвиток даних захворювань. На даний час є проблема гіподіагностики бронхіальної астми у пацієнтів, зокрема з алергічним ринітом, і на цьому ми також акцентуємо сьогодні нашу увагу. Крім того, менеджмент алергічного риніту і бронхіальної астми включає низку заходів, які я е, змогла підсумувати і в такому тезисному варіанті в кінці лекції представити. Ну і комбінована протизапальна терапія, безперечно, вчасна терапія, комплексна терапія покроково алергічного риніту – це є в майбутньому профілактика розвитку астми у дітей, у дорослих в майбутньому, а також комбінована протизапальна терапія і алергічного риніту, і бронхіальної астми, безумовно, це є метод контролю даних захворювань. Які на даний час у нас є нормативні документи? Дуже коротко хочу сказати, що ми посилаємося на низку документів, зокрема, це GINA дві тисячі двадцять два, яка у нас тепер є. У двадцять першому році, а саме двадцять третього дванадцятого двадцять першого року, був затверджений протокол первинної та вторинної медичної допомоги для дітей, бронхіальна астма у дітей наказом дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість. Тепер очікуємо найближчим часом, напевно, або оновлення адаптованої клінічної настанови, або навіть новий наказ, тому що ми ще все-таки орієнтуємося на адаптовану клінічну настанову дві тисячі двадцятого року, але ви знаєте, що вона має рекомендаційний характер. Ну і те, що стосується алергічного риніту, вам відомо, про це говорили наші вельмишановні спікери, тому на цьому не зупиняємося, що в нас є ЕРІА і ЕПОС двадцять двадцять. Не буду вам нагадувати дуже детально визначення, тому що і бронхіальна астма, і алергічний риніт – це є мультифакторні патології. Крім того, бронхіальна астма є гетерогенним захворюванням, характеризується основний момент – це хронічне запалення дихальних шляхів і низкою симптомів. Деякі симптоми можуть бути спільними, зокрема кашель як для алергічного риніту, так і для бронхіальної астми. Алергічний риніт при неадекватному лікуванні є висока ймовірність трансформації в бронхіальну астму. Бронхіальна астма при неадекватному лікуванні також буде неконтрольований мати перебіг.
Оскільки я вже сказала, що це є мультифакторні захворювання і алергічний риніт, і бронхіальна астма, то я тут обрала найбільш такі спільні екзогенні фактори, які можуть спричинити розвиток цих патологій. Зокрема, алергени. Зараз, на жаль, ми маємо таку ситуацію, коли наші пацієнти піддаються додатковому впливу, особливо при тривалому перебуванні в укриттях. А це і спори грибів, і побутові, і епідермальні, і хімічні, і харчові алергени. Крім того, має значення куріння, як активне, так і пасивне. А тепер ми говоримо про і вейл-синдром, який асоційований з вейпінгом. І є дані, що використання електронних сигарет пов'язано з підвищеним ризиком респіраторних симптомів і загострень бронхіальної астми. Це останні дані за двадцять перший рік. Крім того, має значення також актуально в наш час забруднення внутрішнього та зовнішнього середовища і також надзвичайно актуальна стрес і нестабільність, відчуття нестабільності. Ендогенні фактори, генетичні також є спільні фактори. Глобально, коли ми говоримо про алергію, то це генетична схильність до атопії і схильність до бронхіальної гіперреактивності. Зараз я кілька слів ще скажу про генетичні фактори. Також активно ми останнім часом вивчаємо епігенетичні і стохастичні або випадкові фактори. З генетичних факторів цікавими і вивченими є гени цитокінів. Вони мають значення як у розвитку алергічного риніту, так і у розвитку бронхіальної астми. І гени, оці цікаві білкові продукти яких беруть участь в регуляції бар'єрної функції епітелію, зокрема спрінг п'ять. Стосовно тяжкої бронхіальної астми вже вивчене і підтверджено значення позиційно клонованого гену, такого як е д ем тридцять три. Що ж таке епігенетичні фактори? Епігенетичні фактори або механізми, вони активують певні гени без зміни структури Д Н К. Основних їх є три: метилювання Д Н К, модифікація гістонів і некодуючі мікро-Р Н К. Ми повинні розуміти, що ці механізми регулюють імунні реакції і експресію запальних генів при бронхіальній астмі та алергічному риніту, що стосовно цієї доповіді, але в принципі при більшості різноманітних мультифакторних захворювань. Що ж нового? А давайте тепер зупинимося на тому, що нового у діагностиці бронхіальної астми згідно GINA дві тисячі двадцять два. Ми повинні розуміти, що анамнез, безумовно, ґрунтується на скаргах, на певних респіраторних симптомів, про які ми вже згадували у визначенні бронхіальної астми.
А також, що дуже важливо, на демонстрації варіабельного обмеження потоку повітря на видиху. Тобто ми повинні нашому пацієнту для того, щоб підтвердити діагноз, провести спірометрію комп'ютерну або, якщо різні бувають ситуації, немає можливості, провести пікфлоуметрію. Бажано це тестування проводити перед лікуванням, перед тим, як призначають навіть з пробною метою контролюючу терапію. Крім того, у дві тисячі двадцять другому році було оновлено блок-схему, щоб підкреслити дещо інший підхід до початкової діагностики порівняно з підтвердженням діагнозу пацієнтам, яким проводиться базова терапія. І от є такі чотири варіанти уявних, напевно, давайте уявимо віртуальних пацієнтів, які можуть до вас звернутися. Перший варіант – це коли пацієнт звертається до сімейного лікаря, можливо, до отоларинголога, і ви його скоріше скеруєте на консультацію до алерголога або до сімейного лікаря, з варіабельними респіраторними симптомами і з варіабельним обмеженням прохідності дихальних шляхів, яке зі слів з анамнезу і попередньо проведеної спірометрії було зафіксовано. Ми тоді діагноз підтверджуємо як сімейний лікар, визначаємо рівень контролю на даний момент, але, напевно, якщо він звернувся, то це вже буде частковий контроль, і переглядаємо контролюючу терапію. З цим пацієнтом досить ситуація зрозуміла. Наступний пацієнт. Варіабельні респіраторні симптоми у нього є, але немає варіабельного обмеження прохідності дихальних шляхів. Що з ним робити? І він приймає бронходилататори. Часто пацієнти самостійно собі призначають бета-агоністи короткої дії. Ми йому призначаємо повторну спірометрію після припинення прийому бронходилататора. І залежно від того, які будуть результати, ми аналізуємо показник О Ф В один. Якщо він буде більше сімдесяти відсотків, це показ до деескалації контролюючої терапії на крок вниз на два-чотири тижні з повторною оцінкою стану і повторним бронходилатаційним тестом. Але якщо О Ф В один буде менше сімдесяти, то це показ до ескалації, навпаки, контролюючої терапії на крок вгору, але на три місяці, тобто ескалацію і її наступну оцінку ми проводимо залежно індивідуально від пацієнта, але в середньому це три місяці для того, щоб оцінити ефект. Потім проводимо повторну оцінку симптомів і повторну спірометрію. І якщо у нас буде відсутня відповідь, ми відновлюємо лікування на попередньому рівні і шукаємо у пацієнта додаткові проводимо обстеження для того, щоб виключити альтернативний діагноз. Третій варіант. Пацієнт прийшов з незначними респіраторними симптомами, нормальною функцією легень і не має варіабельного обмеження прохідності дихальних шляхів.
Ми йому так само рекомендуємо провести повторний бронходилатаційний тест після припинення прийому бронхорозширювального препарату швидкої дії, або тоді, коли з'являються симптоми. Якщо показники будуть в нормі, ми шукаємо альтернативний діагноз, тобто це пацієнт е, недообстежений. І розглядаємо деескалацію контролюючої терапії, тобто ми зробимо крок вниз, поки обстежуємо пацієнта. Якщо симптоми зникають та знижуються показники функції зовнішнього дихання, то ми можемо підтвердити бронхіальну астму в процесі обстеження. Тоді посилюємо контролюючу терапію. А якщо симптоми відсутні і функція легень на нижчому кроці контролюючої терапії не змінюється, ми розглядаємо, оце дуже важливий момент, припинення контролюючої терапії, але при умові ретельного моніторингу за станом пацієнта впродовж як мінімум дванадцяти місяців. І четвертий варіант, коли у нас є хворий, звернувся з персистуючою задишкою і персистуючим обмеженням прохідності дихальних шляхів. В такому випадку розглядаємо ескалацію контролюючої терапії на крок вгору, ми вже говорили, на три місяці мінімум, з повторною оцінкою симптомів та функції легень. Коли через три місяці ми бачимо, що відповідь відсутня, відновлюємо лікування на попередньому рівні і скеровуємо пацієнта на діагностичне додаткове обстеження. Або інший варіант, ми ще розглядаємо, чи не можемо ми тут ідентифікувати перехрест астма-хозл. Ось такі чотири варіанти, які можливі і як, які алгоритми дії в даному випадку. Крім того, в GINA дві тисячі двадцять два було зазначено про важливість діагностики бронхіальної астми в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Що тут важливо, на чому важливо акцентувати увагу? Що підтверджуємо діагноз обов'язково за допомогою дослідження функції зовнішнього дихання. І якщо немає можливості провести спірометрію, то ми можемо це зробити і за допомогою пікфлоуметра. Це досить просто, легко. Єдине, що тут буде показник більше двадцяти відсотків, називається не О Ф В один, а пікова швидкість видиху. Проводимо ми так само цей бронхореверсійний тест і е, після двох вдихів, вдихів або двох інгаляцій сальбутамолу, і вже після того, як побачимо, що більше двадцяти відсотків, можемо так само підтвердити діагноз. Або інший варіант – дати пробно чотиритижневу терапію протизапальну. Можна дати інгаляційні глюкокортикостероїди, а можна навіть один тиждень оральні кортикостероїди, але це дуже останній крок, тому що все-таки оральні кортикостероїди – це Використовуємо при важких загостреннях і з діагностичною метою дуже обережно. Але от в цьому випадку, як останній крок, є. Крім того, коли ми говоримо про GINA дві тисячі двадцять два, то хочу коротко сказати, які були зміни. Зміни були щодо шляхів, був перший, другий і інший шлях. Перший шлях полягав в тому, чим вони відрізняються, дуже коротко. Відрізняються релівером. Релівер – це засіб, який бронхорозширюючу дію має для надання швидкої допомоги. І в першому шляху це є варіант з низькою дозою І К С формотеролу як релівера, а другий шлях з бета-агоністом короткої дії, це є альтернативна стратегія, але він також має місце, коли неефективний перший шлях, коли немає змоги придбати препарати для першого шляху, або коли пацієнт ретельно дотримується призначень лікаря, йому зручний той інгалятор, який він приймає з протизапальною метою, але не передозовує інгалятор-релівер бета два агоніст короткої дії для зняття симптомів. Інші опції базової терапії е, зазначені там е, якраз у випадку в комбінації астми з алергічним ринітом зазначаються з кроку два антилейкотрієнові препарати. Ну і цього року, у дві тисячі двадцять другому, додано новий клас біологічної терапії – антитимічний стромальний лімфопоетин. Він ще в Україні не зареєстрований, але хоча б знати загальні дані, що такий препарат новий є, і будемо очікувати і набувати досвід. Щодо М-холінолітиків тривалої дії, ми їх більше застосовуємо при Х О З Л. При бронхіальній астмі як монотерапію не рекомендовано застосовувати через підвищений ризик важких загострень. І якщо ми їх застосовуємо, то це по GINA дві тисячі двадцять два крок п'ятий лікування. Це пацієнти з тяжкою бронхіальною астмою, але важлива умова, вони вже повинні отримувати середні дози інгаляційних кортикостероїдів в комбінації з бета-агоністами тривалої дії. І ось так виглядає схема лікування у дорослих і підлітків з дванадцяти років і старше. Два шляхи, про які ми вже говорили, і інші варіанти контролюючої терапії. Перший шлях для корекції і полегшення симптомів комбінації К С формотерол, другий шлях – це є бета-агоніст короткої дії. А тепер на завершення я хотіла підсумувати те, що ми говорили, і стосовно контрольованості бронхіальної астми у пацієнта з алергічним ринітом, чи все так однозначно.
І е, намагалася сформувати такі основні моменти, основні пункти, які би вам допомогли у вашій роботі з таким коморбідним пацієнтом розробити план дій щодо даного пацієнту. Перше, ми повинні верифікувати діагноз бронхіальної астми у хворого з алергічним ринітом. Тобто, що ми повинні знати? Якщо ви як отоларинголог або якщо ви як сімейний лікар, до вас на прийом прийде пацієнт з алергічним ринітом, вже підтвердженим, з наявністю варіабельних респіраторних симптомів, і ви маєте змогу, а сімейні лікарі можуть, можуть таку змогу мати, провести спірометрію і підтвердити варіабельність показників функції зовнішнього дихання з позитивним бронхореверсійним тестом, то ми маємо повне право виставити даному пацієнту діагноз бронхіальної астми з подальшою ще підтвердженням певних алергологічних досліджень. Але це вже прерогатива алерголога, прик-тестування. Якщо загострення, то це можна зробити визначення, лабораторні методи визначення рівня загального специфічного імуноглобуліну і, і так далі. Далі ми заповнюємо план дій. Він є на сайті, можна зайти на сайт GINA, там вже розроблений план дій щодо лікування бронхіальної астми, і туди ж можна додати ті препарати, які має регулярно застосовувати пацієнти, які стосуються алергічного риніту. Далі розробляємо спільно з алергологом індивідуальні елімінаційні заходи, враховуючи спільні екзогенні, тригерні фактори, шкідливі звички. Ці заходи ми можемо розробити після того, як ми визначимо, до яких алергенів чутливий даний пацієнт і який рівень сенсибілізації. Тому ось тут спільно з алергологом треба уточнити, які панелі, які дослідження, можливо, в період ремісії провести прик-тестування і розробити оцю індивідуальну елімінаційну схему. Наступний пункт – це призначити комбіновану терапію бронхіальної астми. Ми вже говорили, що це покрокова терапія, із врахуванням обраного шляху, і з врахуванням препарату контролеру індивідуально для даного пацієнту і препарату реліверу. І обов'язково провести корекцію лікування алергічного риніту, тому що від того, як ми ефективно будемо лікувати риніт, буде залежати і контроль бронхіальної астми. Наступне – проводити пік. Пацієнт від вас пішов, діагноз має, елімінаційні заходи має, ми йому повинні призначили лікування, але повинні провести пікфлоуметричний моніторинг. Ми його навчимо, як це проводити. У нас є пацієнти молодого віку, які проводять смарт-пікфлоуметрію в домашніх умовах. Це такі пікфлоуметрії, які підключаються до телефону, досить компактні і дуже зручні, і можуть контактувати з лікарем і оцінювати свій стан.
Наступний пункт – це оцінити ефективність лікування. Що ж ми будемо робити, якщо ми не зможемо її оцінити? Через сім-десять днів ви повинні сконтактувати з вашим пацієнтом після загострення. Через місяць або три, залежно від ступеня е, запального процесу, і потім кожні дванадцять місяців для того, щоб вирішити питання, чи можливо провести деескалацію терапії. Наступний пункт. Ми повинні оцінити техніку використання інгаляційних пристроїв під час, бажано це робити під час кожного візиту пацієнта. Це надзвичайно важливо, тому що е, дуже важливо, щоб пацієнт при вас показав, як проводиться е, техніка інгаляції. Бувають нюанси, на які можуть не звернути увагу, а ефективність буде знижена. Наступний пункт – запропонувати хворобомодифікуючу терапію, алерген-специфічну імунотерапію. Якщо є відповідні покази, якщо у пацієнта є підтверджене обстеження і е, є певна, певні рівні сенсибілізації, це вирішується індивідуально. При виявленні спадкової схильності, це дуже важливо, тому що кожен наш пацієнт або пацієнтка має діток, і про це треба говорити. І якщо є спадкова схильність у діток, це може навіть будь-який сімейний лікар визначити за допомогою клініко-генеалогічного аналізу. Ми можемо рекомендувати низку превентивних заходів для попередження бронхіальної астми у діток даного пацієнта, який вже є хворим. Отже, враховуючи все вище сказане, дозвольте зробити такі висновки. Концепція об'єднаних дихальних шляхів передбачає не лише анатомічну суміжність, але й імунологічно пов'язані механізми, що сприяють модифікації перебігу і бронхіальної астми, і алергічного риніту. У тих пацієнтів, у яких діагностовано алергічний риніт і наявні варіабельні респіраторні симптоми, для верифікації діагнозу бронхіальної астми необхідно проведення дослідження функції зовнішнього дихання, спірометрія або пікфлометрія з бронхореверсійним тестом, а також алергологічного обстеження. Лікування алергічного риніту і бронхіальної астми передбачає комплексний міждисциплінарний підхід, потребує залучення сімейного лікаря, алерголога, отоларинголога з наявністю чіткого плану дій, індивідуальних елімінаційних заходів, покрокового медикаментозного лікування, для того, щоб забезпечити контрольований перебіг як алергічного риніту, так і бронхіальної астми. Я вам дякую за увагу і бажаю, дякую, що ви в такі непрості часи разом з нами, і бажаю, щоб ці, можливо, якісь моменти допомогли вам комплексно підходити до ваших пацієнтів і підвищувати якість їхнього життя. Дякую.
Запитують глядачі таке: чи відрізняється ведення пацієнта із астмою у пацієнтів із алергічним ринітом і без нього?
Дякую, дуже слушне запитання і актуальне запитання. Так, відрізняється. Якщо пацієнт з коморбідною патологією і, зокрема, наприклад, бронхіальна астма і алергічний риніт, то тут низка елімінаційних заходів відрізняється. Відрізняється щодо ведення медикаментозної терапії, тому що при алергічному риніті включаються препарати, які діють і при бронхіальній астмі, в GINA дві тисячі двадцять два, вони такі як антилейкотрієнові препарати, які включені в другий крок іншої терапії, і, можливо, якби не було алергічного риніту, ми би їх не застосовували, а при алергічному риніті, коли вони показані, вони будуть і впливати відповідно і на симптоматику бронхіальної астми. Ну, крім того, що елімінація особливості, я вже сказала, і е, важлива протизапальна терапія, тобто тут буде і при алергічному риніті, якщо у нас пацієнт отримує інтраназальні глюкокортикостероїди, і при бронхіальній астмі тут може бути така синергічна дія, це також дуже важливо. І що антигістамінні препарати, які хворі отримують при алергічному риніті, також можуть відігравати, тому що там є алергічний компонент, в коморбідній патології позитивне значення.
Дякую за відповідь. Ще пишуть, що спірометрія – малодоступний метод. Який метод можна використовувати замість неї?
Дякую, дуже важливе запитання. Щиро дякую за таку, за, за, за те, що цю проблему підняли. Дійсно, зараз спірометрія не є, хотіли, щоб це кожен сімейний лікар міг проводити спірометрію, але, на жаль, не кожен сімейний лікар має комп'ютерний спірограф і не кожен сімейний лікар володіє цією методикою. Тому є альтернативний метод – пікфлоуметрія. Пікфлоуметри є різні, вони є доступні, такі, що механічні, звичайні, прості, які коштують ну, до, до двохсот з чимось, ну, можливо, зараз підвищились ціни до триста гривень, які дуже легко можна оволодіти і пацієнту в наступному моніторити свій стан, і лікарю для того, щоб провести єдиний один показник – пікова швидкість видиху. Його можна провести на рівні сімейного лікаря, і якщо збільшується після інгаляції двох доз сальбутамолу більше двадцяти відсотків від належного. А як визначити належно? Належно ми визначаємо за допомогою спеціальних табличок. Вони залежать від віку, від статі, і тому е, дуже простий метод, і по ньому також можна опосередковано вже судити по тому, що тут скоріше всього є і алергічний риніт, і бронхіальна астма. А якщо вже хочемо детальніше, проби вдоха, проби видоха, то ми можемо вже пізніше направити пацієнта навіть після пробної терапії вже на консультацію до алерголога, пульмонолога і на більш широку комп'ютерну спірометрію.
Інгаляційні кортикостероїди і бронходилататори – це місцеві засоби. А що використовується для системного лікування астми, окрім гормонів?
Ну, ми намагаємося, згідно сучасних всіх рекомендацій, максимально лікувати топічну бронхіальну астму. Тобто ці засоби, про які ви сказали, це є і комбінація інгаляційних глюкокортикостероїд, бета-агоніст пролонгованої дії. Якщо пацієнт їх використовує постійно, то він і правильно, або там обов'язково, так як є зараз різні март-режими, коли можна і за вимогою одним інгалятором користуватися, то пацієнт не потребує такої терапії, яка призначається при загостренні. А при загостренні ми призначаємо не тільки топічні, не тільки там через небулайзер, можливо призначати і відхарк, муколітичні препарати, ну, але це під час загострення. Крім того, можна призначати навіть при важких загостреннях, ми інколи змушені призначати короткий курс оральних кортикостероїдів, але намагаємося це робити дуже рідко в стаціонарі. Далі, що ще? Антилейкотрієнові препарати, ми вже сказали, коли варіант призначається. Ну, а далі симптоматично, дивлячись, яка, яка ситуація.